Махінації з публічними закупівлями та придбання електроенергії за завищеними цінами. На Дніпропетровщині викрили начальника відділу освіти однієї з міськрад області. Він завдав державі збитків на понад сімсот тисяч гривень, повідомляють у Нацполіції області. У дві тисячі двадцять першому році фігурант уклав додаткові угоди до договору про постачання електроенергії. Придбав її за завищеними цінами, привласнивши п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень бюджетних коштів. У дві тисячі двадцять другому схему повторив та привласнив сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. У шістдесятишестирічного посадовця вилучили речові докази і повідомили про підозру. Йому загрожує до шести років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади. Кримінальне провадження здійснює Павлоградська окружна прокуратура.
Фальсифікація матеріалів. На Дніпропетровщині судитимуть чотирьох правоохоронців, які для покращення показників сфальсифікували кримінальне провадження, повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Слідчі встановили, що заступник начальника одного із райуправлінь поліції спільно з трьома підлеглими придбали реактивну протитанкову гранату ер пе ге двадцять два та запропонували громадянину за грошову винагороду взяти на себе відповідальність за збут боєприпасів. Поліціянтів викрили та затримали. Дніпропетровська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт за незаконне придбання, зберігання, передачу бойових припасів та спробу притягнення невинного до кримінальної відповідальності.
Надзвичайники приборкали масштабну пожежу у Павлоградському районі. одинадцятого червня увечері до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Степова, міста Тернівка. Вогнеборці встановили, що на території приватного домоволодіння горить дах будинку, господарчої споруди та гаражу. Також вогонь поширився на майно сусідів. Загальна площа пожежі склала двісті п'ять квадратних метрів. Займання ліквідували, загиблих та травмованих немає. На Дніпропетровщині підпалили мікроавтобус військових. За фактом підпалу автомобіля Збройних сил України відкрили кримінальне провадження, повідомляють у Нацполіції області. Вночі на автостоянці Дніпра внаслідок підпалу загорівся «Фольксваген». Вогонь пошкодив моторний відсік, торпедо авто та лобове скло. На місці злочину виявили порожні пляшки від бензину. Вживаються заходи для затримання зловмисників. Досвідчені городники знають, цю мошку потрібно проганяти, інакше вона зіпсує весь урожай. Але не кваптесь бігти до магазину за протиотрутою. Спершу спробуйте боротися з нею народними засобами. Як позбутися білокрилки на капусті і не тільки, далі у сюжеті. Білокрилка теплична та капустяна завдає значної шкоди огіркам, томатам, перцю, баклажанам, салату, селері, кабачкам, капусті, суниці, а також декоративним культурам. Як небезпечний шкідник спостерігається на двадцяти семи видах рослин, а взагалі може завдати шкоди двомстам видам.
Сама опасна у нас вона йде, це оранжерейна і теплична.
яку ми споглядаємо у нас на діляночках, в тепличках.
Імаго та личинки висмоктують клітинний сік. Рослини відстають у цвітінні, утворенні й достиганні плодів, знижується врожайність. Крім безпосередньої шкоди, завданої комахами, на стан рослини негативно впливають і сажкові гриби, які поселяються на цукристих виділеннях лічинок білокрилки. Грибний наліт ускладнює процес фотосинтезу і пригнічує рослини. Пошкоджені листки скручуються і засихають. Як протистояти цим комахам, ми запитали у павлоградського агронома.
Самий опасний період, як вона, куколка сама, лічиночка наша, вона воском покривається. Це дуже важко нам її пробити. Вона як в захисті, як в панцирі виходить. Оце в цей період. Нам треба його трошки чи виждати, чи до того, чи після того. Це як по лічинки.
Цьогорічна суха та спекотна погода створює оптимальні умови для розмноження білокрилки, відмічають аграрії. Тому спостерігається нашестя цієї комахи на городі. Перш ніж застосувати важку артилерію для боротьби з білокрилкою, варто підготувати рослини до оприскування, зробити водяну баню.
Водяна баня робиться з розпилювачем, з хорошим. Наприклад, зараз візьму, покажу. Рано вранці, в п'ять утра, не, не полінилися, встали. Це треба раненько робити. І, і, і даємо хороший напор, збиваємо її і промиваємо під листом, на листі. Даємо, щоб вона стекла. Її прям видно, що вона
Видно, видно.
разом з водичкою у нас вона зливається. Це водяні бані.
Хто не довіряє екологічним препаратам, агроном радить використовувати хімічні з прилипачем.
Отаким чином в п'ять утра ми встали раненько. І обработку, і по ґрунту, і під лист, і везде. Це у нас вже заправлено. Це вже через день після водяної бані.
Тож не зволікайте в разі виявлення шкідників, одразу обробляйте уражену ділянку, щоб білокрилка не перекинулась на сусідню городину. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. На Дніпропетровщині для аграріїв із зони можливих бойових дій створена додаткова програма від ю ес ей ай ді Агро. Стати її учасником можуть агровиробники, які мають в обробітку від п'яти до п'ятисот гектарів землі в Дніпропетровській та інших областях, вирощують зернові або олійні культури, зареєстровані як юридичні особи або фізичні особи-підприємці, зокрема сімейні фермерські господарства. Фермери, які обробляють від п'яти до двадцяти п'яти гектарів землі, зможуть отримати по одній тоні добрива карбамід. Ті, хто обробляють від двадцяти п'яти до п'ятисот гектарів, по дві тонни. Очікується, що добриво внесуть під зернові та олійні культури врожаю дві тисячі двадцять п'ятого року.
Деяким українцям заборонять купувати автомобілі, хто під загрозою. Верховна Рада найближчим часом може розглянути й ухвалити за основу законопроект, який серед іншого обмежує деяких водіїв в Україні у праві реєстрації транспортних засобів. Це стосується осіб, у яких є непогашені комунальні борги. В актуальній редакції документ пропонує перевіряти осіб, які ставлять на облік автомобілі в сервісних центрах ем ве ес через єдиний реєстр боржників. Якщо буде виявлено заборгованість, громадянину відмовлять у наданні послуг.
Укрзалізниця запроваджує новий сервіс для родичів поранених військових, повідомляє прес-служба відомства. Наші поїзди продовжують евакуацію поранених захисників. Вони повністю автономні та оснащені всім, що необхідно для безпечного перевезення та надання медичної допомоги. Але з міркувань безпеки та медичних вимог тут не передбачені місця для проїзду родичів поранених військових. Тож, якщо ваших рідних, які проходять реабілітацію після поранень, терміново перевозять нашими медичними поїздами, а квитків у цей момент немає, то можна оформити заявку на сервісі, заявили в Укрзалізниці. Для викупу спеціальної броні в касі необхідно надати оригінал або копію посвідчення учасника бойових дій, пораненого родича, а також документ, що підтверджує вашу спорідненість.
У спекотне літо високі температури можуть викликати тепловий удар. Він трапляється у задушливих, непровітрюваних приміщеннях. Симптоми – нестача повітря, слабкість, запаморочення, втрата рівноваги, підвищення температури, потовиділення та частий пульс, можлива нудота, носова кровотеча та судоми. Щоб уникнути теплового удару, підтримуйте прохолодну температуру в кімнаті. Зачиняйте на день вікна, завішуйте темними шторами, а на ніч відкривайте. Пийте більше води з додаванням лимону, м'яти або скибочок огірка. Уникайте гарячої та жирної їжі, вживайте більше зелені та овочів. Обмежте перебування на сонці, особливо з дванадцятої до шістнадцятої. Якщо виходите на вулицю, одягайтеся відповідно до погоди. Носіть легкий, вільний одяг із натуральних тканин, головний убір і сонцезахисні окуляри, зручне легке взуття. Уникайте вживання алкоголю, який призводить до зневоднення і маскує симптоми теплового удару. Щоб надати першу допомогу при тепловому ударі, переведіть постраждалого у тінь чи прохолодне місце. Вкладіть горизонтально та підніміть ноги. Якщо людина непритомна, покладіть її на бік. Розстебніть одяг, ремінь. Змочіть одяг і відкриті ділянки тіла. Дайте валідол, м'ятні краплі або льодяник для полегшення дихання. Запропонуйте підсолену воду. Викличте швидку.
Павлоградські дівчата та жінки зібрались разом в одному перформансі, щоб донести суспільству проблему психологічного насильства. Ця тема залишається актуальною, особливо у воєнний час. Про психологічне насильство знімають різні соціальні ролики та проводять вуличні акції, щоб висвітлити цю проблему та зупинити приниження. Павлоградка Ольга Ісаєва вирішила розповісти історію дівчини, яка стала жертвою психологічного насильства, мовою пластики та жіночих образів.
Це історія про те, як одній дівчині на роботі не дозволялося посміхатися. Причому це була звичайна робота, офіс, нічого особливого і вкрай серйозного. І мене ця історія дуже вразила і засмутила, бо це якийсь своєрідний вид жорстокості, не дозволяти виражати свої е, природні почуття. І я приміряла цю історію на себе, я е, уявила собі картину, е, всі ці веселощі, які мене дивували, заставляли посміхатися в дитинстві, в ранньому дитинстві. Це квіти, птахи, звірі, якісь комашки. І на фоні всього цього лежу я, наче з заклеєною посмішкою.
Так і виникла ідея створити перформанс, що відображає внутрішній світ жінок, вимушених мовчати та стримувати свої емоції.
Багато дівчат моїх знайомих погодилися і захотіли взяти участь. Причому вони самі пропонували деякі ідеї. Хтось сказав, що я буду лежати в білій сорочці, на якій ми повинні бачити, що серце кровить від цього. Хтось сказав, що заклеїти рота недостатньо, і треба заклеїти і очі, тому що очі наші теж посміхаються. Хтось сказав, що я буду лежати, не ворушитися, бо мене е, такий стан не провокує ні на які дії, я хочу завмерти. А хтось з дівчат сказав, що мені недостатньо заклеїти рота чи очі, я себе відчуваю так, ніби мої руки зв'язані.
У ролику відзнялись дівчата від чотирнадцяти до шістдесяти семи років, а також маля, яке стало символом перемоги добра над злом. Саундтрек до ролика створив син Ольги – Олександр. Хлопець за освітою стиліст, але знайшов себе й у музикальному середовищі. Наші журналісти також долучились до творчого процесу та на мить перевтілились в образ жінки-жертви.
Це просто супер нереальні відчуття. Ви знаєте, таке враження, наче я сама от втілилась, увійшла в цей образ, і мене зараз усередині так, так от все трусить, просто все трусить, я не знаю чому.
Ми перші, хто представить соціальний ролик, створений командою Павлоградок під назвою «Жінка, в якої відібрали посмішку».
Ви люди, то наче кров тече, а може вже взаправду не люди, а вже.
Відштовхуючи тіні, відчуваю небезпеку, бо штовхали за собою, бо з дитинства були схильні. Так ми вільні, але в мозку карбували бути тихим. Я сильніший, я відкрию собі очі щільним криком. Мені дико, я не знаю, я цей час не обирав. Якщо час мене вже вибрав, я б не падав, а вставав. І у лютих цих днів я відчув би, хто я такий. Наче ми забуваєм, хто такі, чому ми ще живі, не тримай це в голові. На мені зосередились думки, ідуть вперед роки, як було все навпаки. Відчувай життя своє вільно, наче все повільно.
Олена Куліш, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.